Всім привіт! 22 листопада 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, приїхала нова партія інверторних генераторів Weekender. Зараз ми подивимося, що він себе представляє. В даному случаї перед нами версія H200i робочою потужністю 1,7 кВт, пікова 2 кВт. В комплекті йде свічний ключ з викруткою, провода для заряду акумуляторної батареї, керівництво з експлуатації та гарантійний талончик. Є номер телефона і розписують, на який інвертор скільки гарантії. На дану модель H200i гарантія 2 роки або ж 500 мотогодин. З цієї сторони, де стартер, подача палива і воздушна заслоночка. При запуску закриваємо, краник відкрили, включили на передній панельки тумблерочок і запускаємо. Запустивши, заслоночку убрали. Всегда, друзі, повторюю, тому що є запитання. Зверху заливна горловина. Як бачимо, пробка із клапаном. При роботі клапан повинен бути відкритий. При транспортировці чи храненні закритий. І не буде лишніх запахів, друзі. Цієї модельки, як бачимо, є виход на 12 вольт. Вже більш мощна версія. Дві розетки 16 амперні на виход 220. Також економ режим. Коли не на всю потужність працює інвертор, включаємо економ режим, він тихіше працює, а також економить ваше паливо. І інформаційне табло, де показують вольти, герци та моточаси. А також контрольні лампочки, коли недостатньо масла, коли перегруз, да зелененька от Показує його робоче положення, друзі. На таких от мощних ножках, так що вібрації ніякої, друзі, не буде. Отака от партія інверторів Weekender поступила від 0,7 кВт до 2 кВт. Кого зацікавили інвертора, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Або ж телефонуйте 063 426 10 10. А також пишіть на Viber. Всім мирного неба та гарних покупок. Телефонуйте 063 426 10 10.